Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – ванна кімната. Badkamer. Друге слово – це зубна щітка. Tandenborstel. Третє слово – це лак для волосся. Haarlak. Четверте слово – це гребінець. Haarborstel. П'яте слово – це митися. Wassen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.